Так, ну що. Здорово, хлопці. Всім, кому кину це відео. Буду ролить Єланьку. І ну, побачимо, якщо поки виролю Єлань не впаде сянка, то доролю, може, ну, покидаю в Емілію ще трохи, ну, якщо останеться. Хоча на біса не знаю. Ну, побачимо. Откручено тут уже довольно прилично. Последняя у мене була Мона, по-моєму. Да, Мона. І тут, блін, 60 круток, грубо говоря. Ну, побачимо, що буде. Тут 5 есть. Ну і так, там 60-70 круток, щось такого. Ну, погнали. Чого тянуть кота за довгий ящик? Так, ну то в мене вже фулка, так що це просто кешбек крутки. Угу. Ой, сянка рішила до последнього не тянуть. А тоді я не знаю, нахрен мені. Ладно. Просто.
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
Да, дід, Osmanthus wine, tastes the same.
But where are those who share the memory?
Так, а ну-ка, Ауфич. Ну, Рейзер мені не нужен зірки, так що я його наролювати не буду. А сянка вже шестерка, ця шестерка, ну, короче. Що ж, це було доволі швидко. Тому що сянка випала перша,
Hello, traveler. Call me Yelan. I think you may.
а Єлань з бубсами прибула. Ну, ще одна сяночка. Короче, вони знають кого. 20 круток всього-то потрачено. Такі роли. Спасибо всім за увагу.